У наявності маємо два електричних Ford Transit 23 років, топова велика електрична комерція. Автівочки у нас європейські, повністю ціленькі, з пробігами 9 тисяч та 12 тисяч кілометрів. Автомобіль з електродвигуном 68 кВт, орієнтовний запас ходу 280 км ходу. Покажемо грузовий відсік та пробіжимося по характеристикам. По стану просто нова автівка, яка буде працювати і працювати. Довжина 2 метри 95 см, ширина 1,75 м та висота 1,80 м. Додатково в цих автомобілях є додатковий генератор, камера заднього огляду так само присутня у нас. Автівочки дуже круто виглядають. Саме головне їх стан. А стан тут просто суперовий. По салончику ми маємо повний електропакетик, регулювання скла і так далі. Хороша оптика, мультифорд кермо. Заводимо старт-стоп, автоматик. Величезний, крутий дуже моніторчик присутній в даних автомобілях. Підігріви сидінь, скла так само присутні. Так виглядає приборочка у нас. Пробіг 12. Все працює. Камера заднього огляду ще покажемо. Величезна, буде дуже зручно на ньому їздити та працювати. З круїз-контролем, з кондиціонером автівочка, зрозуміло. Тому, друзі, хто шукає собі реально хорошу та нову електричну комерцію, можете звертатися в компанію Fresh Auto. Ось такі дві автівочки у нас в наявності. Тому всіх запрошуємо на тест-драйв. Бажаємо гарного дня. Працюємо для вас.